За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Сьогодні мова піде про одну цікаву історію, що сталося зі мною, проте може статися і з вами. Почнемо з історії про саму компанію під назвою Staff, заснована у місті Рівне, звідки і я родом, позиціонується як молодіжний бренд одягу і на початках свого існування привертали увагою саме за своїх курток та одягу. Куртки, до речі, шиються в моєму місті, і якість з базарними аналогами набагато краща. Сам не один рік ношу і по ергономіці досить круто виконані, зручні і теплі, брав на зиму і тут без претензій взагалі, якщо говорити про вибрану мною модель. Так от, у дві тисячі двадцять другому році, взимку перед повномасштабкою, шукаючи якесь цивільне взуття на зиму, задумався купити саме у них. Все-таки була необхідність, та й сподіваючись на якість, замовив ось таку модель. По отриманні в мене виникли дивні відчуття, коли я побачив ці декоративні накладки. З одного боку, видно, що це замінник, проте постало питання, чи сама замша буде під ним. Все-таки, сподіваючись на нормальне виготовлення, почав ходити в них. До самої підошви нарікань немає. Не слизька, якщо не ходити по явному льоді, як і все взуття, що не спеціалізоване під такі умови. Але за тиждень носки я все частіше почав звертати увагу на той декор. В місті Союзки, хто не знає, це ось тут, це все діло почало відклеюватися. Ну і думаю, це логічно, підклеїться. Але яким було моє здивування, коли вони не прожили місяць, оскільки зі зрозумілих причин нам усім було не до того, я нічого не писав виробнику і взагалі забув за них аж до літа двадцять третього. В найпершому коментарі описав проблему з цією моделлю і те, що не так, а що саме, покажу пізніше. Так от, написане це все було в їхньому додатку, і я потім не звертав уваги, аж до настання нового зимового сезону. А тепер перейдімо до найцікавішого. Я не являюсь хейтером виробників взуття, як ви можете побачити з черги таких відео на каналі. Моя думка взагалі полягає в тому, аби виробники визнавали помилки та їх вирішували. Тому що роблять вони, купуємо ми, і хіба ж ми повинні за власний кошт потім шукати рішення створених ними недоліків, коли в таких фірм повинен бути відділ тестування? Я думаю, що ні, тому що покупець – це людина, котра повинна отримати кінцевий продукт, що має відповідати вимогам, для яких його й створено, та навіть мати запас, якщо говорити саме про взуття. Так от, в чому полягала суть моєї проблеми? Погляньте на вставку, про яку я й казав на початку. Сподобалось? І вгадайте, що це? Оцей шкірозамінник просто лопнув від ходьби. Він не витримує багаторазові згинання стопи. Але хрін би й на нього, міг би я сказати, коли б за ним була ще й замша. І так, хто б би міг подумати, за ним реально нічого немає. Просто дірка, яку отримує від розриву утеплювач зі штучного хутра. Ну от реально, пожаліли трохи більшого шматка шкіри, аби зробити реально довговічний продукт. На мою думку, виробник повинен в таких місцях робити так. А.
Носок з одного шматка шкіри і на нього нашити поверх отой декор, аби цього не ставалося. І Б, якщо це накладно, то чого не зробити в місцях найбільших навантажень комбінування з натуральних елементів, аби цього не ставалося. І от в дві тисячі двадцять третьому році восени пишу ось цей коментар, який висить в їх додатку тиждень. Моніторю я це діло кожен день і по кілька разів. Надав фото і скріни, і отримую ось це. Аж тоді мене це діло вибісило з новою силою. Компанія, яка продає взуття з нормальними такими цінами, просто видаляє ваші погані коментарі, бо, бачите, їх товар не відповідає реальним вимогам звичайного носіння. І я тут забув додати, що на Союзці оту коричневу вставку здер снігом. Ну і що тут скажеш? Одні матюки. Я також знайшов на сайтах відгуки про взуття Staff і подібні коментарі, де й сама фірма не готова повертати кошти за товар не тільки тоді, коли дозволяє закон, але й при отриманні з явним браком. Повернімось до моєї історії. Тож вечора я беру це все діло, формую в пост, Інстаграм, Фейсбук та Тіктоці, де згадую їх у відео якості. Там чітко видно, коли купував, і те, що просто порекомендував їм виправити. І на наступний день мені в додатку відповіли, як їм прикро і тому подібне. А оскільки на даний момент я знайшов, де відремонтують взуття, вирішив взяти компенсацію в половину вартості. Врешті-решт, ремонт мені обійшовся у вісімсот гривень, з яких я доклав своїх двісті. І я взагалі на початку не мав на меті отримати яку-небудь компенсацію, оскільки часу минуло досить багато. Надав рекомендації лише, щоб виправили помилки, але сам факт, що ваш відгук, яким би він навіть не був, просто видаляється, мене реально розізлило, а тим більше, що й ви можете опинитися на моєму місці. Та ще й не у підходящий момент така якість вас підведе. А на цьому у мене буде все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобання, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, а всім решта побажаю. Слава Україні!